Слава Україні! В п'ятницю мисливську спільноту сполошила новина про те, що затвердили ліміти. Багато хто вирішив, що все, от через пару днів полювання відкриється. Мене навіть почали запрошувати вже на майбутнє полювання, щоб я там фільми знімав. Але, як то кажуть, не все так однозначно. Тож давайте розбиратися. Тільки перед цим прошу, хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, поставте лайк цьому відео і буду вдячний за допомогу в розвитку каналу донатом чи підпискою в Patreon. Ну що ж, по-перше, треба розуміти, що таке ліміти. Не буду довго пояснювати, там і розлого про ліміти. Якщо цікаво, то це буде тема окремого відео. А от якщо коротко, то це наказ, котрий приймає наш Кабмін, а точніше Міндовкілля, де видає ліміти на добування ліцензійних видів дичини для кожного окремого користувача. І норми добування інших мисливських тварин, там, віднесених до Державного мисливського фонду. Там, одним мисливцем скільки за день можна щось там добути, там, того ж зайця, фазана, ну, от, як наприклад. Ці ліміти і норми Кабмін бере з даних, що подають наші користувачі після таксації. Ну, тобто після перепису дичини в угіддях після сезону полювання. Тобто чисто як приклад, а не реальні цифри, користувач, от, наприклад, подав, що у нього сорок козуль, а Кабмін дозволив з них добути чотири штуки. Оці ліміти по закону мають підписуватись до першого травня. На жаль, вже багато років ліміти підписувались з запізненням, ну, приблизно десь всередині червня вони підписувались. А цього року так взагалі всередині листопада. І, на жаль, зараз затверджені ліміти не відкривають нам полювання відразу, бо по процедурі далі обласні військові адміністрації мають прийняти рішення, чи дозволяють вони в їх областях полювати, і на яких умовах і на яких територіях може проходити полювання. Ну, і там ще інші умови вони можуть ставити. І от тепер, після військових, остаточно наказ про відкриття полювання на основі затверджених лімітів і підтвердження військових має підготувати користувач ваших угідь. Але все ж таки залишається питання, на що вони відкриють і з якою метою? І от тут інформації поки немає. Більшість сходиться до думки, що от оскільки у нас зараз величезна проблема зі сказом і А Ч С у диких тварин, а регуляцією без полювання міг займатися лише єгерський склад, і то по дозволам, що важко оформити, то затвердження лімітів і як результат відкриттям сезону полювання влада хоче спростити регуляцію диких тварин. Тобто дозволити залучати до регуляції простих мисливців. Ну, і щоб не витрачати тижні на оформлення паперів, коли вам треба просто от там добути десять лисиць в селі, щоб не витрачати сили і час на це. І треба ще враховувати, що вже другий рік закрите полювання. Тобто у користувачів значно зменшився єгерський штат, і грошей на такі от санвідстріли для регуляції ну, було вкрай мало. Тому долучення мисливців і грошенят принесе, і значно здешевить регуляцію. Тобто полювання можуть і відкрити, але лише на лиса там, чи дикого кабана. І все. Ну і то там, де це треба буде нашій владі. Є ще чутки, що до цього буде ще дозволено індивідуальне полювання. Ну, от, наприклад, на оленя чи ту ж козулю. Насправді, з точки зору раціональності, саме індивідуальне полювання є, ну, найменш помітнішим для суспільства. І вихід одного мисливця не сполохає людей в цей важкий час. Ну, от як, наприклад, вихід цілого великого колективу. Це вже буде, може бути проблематично. А з точки зору фінансів для користувачів, індивідуальне полювання буде величезним плюсом. Тож може бути в деяких угіддях до санвідстрілу і добавлять індивідуальне полювання. Ну і зовсім невелика частина опитаних мною експертів вірять, що от якщо У Т М Р, ну чи інші користувачі, у себе на місцях постараються, то вони зможуть добитися відкриття сезону і на зайця, і на фазана, і на качку. Ну, тобто, звичайне відкриття зробити. Якоїсь думки від У Т М Р от на рахунок цього я поки що не добився. Якщо хтось з У Т М Р забажає розповісти у мене на каналі про це, то любо прошу. Тепер по областям, де вже підписані ці ліміти. Це в Київській, Львівській, Черкаській, Волинській, Кіровоградській, Миколаївській, Івано-Франківській і Рівненській області. Всі інші області будуть з понеділка намагатися підписати ці ліміти. І кажуть всі, що шанси є підписати у всіх областях. А тепер про терміни. От спочатку всі дочекаються, поки всі області, скоріш за все, всі області підпишуть. Плюс е, має завершитись остаточна ратифікація цих лімітів в Кабміні, а це, кажуть, від тижня до двох займе часу. Далі вже справа в військових адміністраціях. Вони вже мають вирішити, на яких умовах і де має проходити полювання. На це теж дають експерти від тижня до двох. Тобто, якщо навіть користувачі угідь своїми процедурами і оформленнями ну ніяк не затримують відкриття сезону, то оформлення в Кабміні і в військових адміністраціях треба буде почекати там від двох тижнів до місяця. Це, звісно, якщо все буде добре. Я особисто думаю, що до грудня ми будемо знати точно, на що відкриється полювання і де. Тож пресуйте своїх користувачів угідь, щоб вони вже почали займатися питанням відкриття. Але якщо вам і дозволять вийти в угіддя, то пам'ятайте, що зараз у нас в країні йде друга активна фаза війни з Росією. А це значить, що не можна, як раніше, з полювання робити якесь весілля, що кожне порушення закону чи порядку самим мисливцям буде критично сприйматися суспільством і активно використовуватися псевдозоозахисниками. Тож, отримавши допуск до полювання, пам'ятайте, що від ваших дій залежить, чи взагалі відкриють полювання в наступних роках. І от треба враховувати, що від початку другої хвилі війни з Росією мисливці доказали, що вони захисники держави, і вони дуже потрібні українському суспільству. Тож, будь ласка, не зганьбіть честь мисливця. Ну а з етичної точки зору, от чи варто зараз полювати чи ні, то моя думка проста. Якщо не зайнятися регуляцією хижаків, то на нас чекає велика трагедія. А без полювання і мисливців країна не зможе зробити цю регуляцію. І я особисто знаю дуже багато наших захисників, що мріють хоч ну, от на пару днів відволіктися від жаху війни, взявши свого вірного чотирилапого помічника і свою улюблену двостволку, і пройтись мирними полями і лісами в пошуках мисливського щастя. Тож я б дуже хотів, щоб в першу чергу на полювання мали отримати право наші захисники. Поки що це вся інформація, котру я можу вам розказати. Сподіваюсь, далі буде більше інформації. Ну що ж, борімося і поборемо.